Друга партія матчу за третє місце жіночої волейбольної ліги 2014-15, в якому ось м'яч ледь до нас не полетів, в якому зустрічається команда ЧНУ-2, Чернівецького національного університету імені Федьковича, ліворуч у нас на екрані, і команда педагогічного коледжу ЧНУ, праворуч у нас на екранах, команда педколеджу, яка веде 1-0 після першої партії. І тут треба зіграти. Лілія Щербатова переводить м'яч на інший бік. Ну і не вдається зараз, не вдається Ользі Цурік взяти цей м'яч на прийомі університет. 2-0. Ось тепер вже у нас ситуація набагато комфортніша. Ой-ой. Нагадаю, Олег Дарій у нас в ефірі. У нас прославлений ветеран уже. Як не дивно звучить, <laughs> але вже ветеран. Хоч так подивишся, як грають ветерани, і здається, що всім не більше 30. Але паспорт говорить інше. На прийомі зараз Колісник була, Христина Колісник, і аут, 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 м'яч в ауті. М'яч в ауті, 2-3, і на подачі залишається університет. Сьомий номер команди університет.
Цікаво, що не одна, не інша команда не випускає ліберо.
Обходяться вони, да, сьогодні без ліберо. Приймає, зараз приймає команда університету. І від блоку майданчик. І 3-3 рахунок стає. Це вже цікавіше. Тобто партія друга починається не зовсім не так, як перша. Перший там відрив був космічний у педколеджу, поки прокинулися дівчата з ЧНУ. Тут Тетяна Рокар полюбляє вона ці скидки. Вона непогано бачить майданчик. Для того, щоб робити скидки, треба бачити майданчик. Да? І бути
100%, якщо правильно зроблена скидка, ну, говорять в волейболі за воротник, то, як правило, вони не беруться. Які би гравець не страхував.
4-4. 4-4.
Але приємно, що ЧНУ почала прокидатись після зимньої спячки.
<laughs> Так, а сьомий номер у нас Мальвіна Курдига була на подачі. Тепер вже Ольга Цурік, або Цурік на подачі. Тут треба буде. Ох, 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 ох. Ніхто не кинувся рятувати цей м'яч. І в результаті 5-4 попереду педколедж. Не затримувався Цурік на подачі. І Тетяна Рокар. Тетяна Рокар. За рахунку 5-4.
Юлія Іванченко. Ну, ця скидка, яка не виявилася результативною. Знову Іванченко. І ось тут браво, браво!
Достали.
Ну, знову ж таки, Кристина Колісник, яка, ну, недаремно вона одна з лідерів команди. Іванченко і... Ні-ні-ні. 5-5. Все по плану у нас іде. У нас так план, щоб очко-очко, очко-очко, щоб йшла гра. І Юлія Іванченко на подачу. Ледь не з другої лінії, там вдало на подачі зіграли зараз дівчата з ЧНУ. І Юлія Іванченко залишається нас подавати. 6-5. Такі міні-качелі нам влаштували зараз учасниці бронзового поєдинку. Поки що жодній команді відірватися на два очки не вдавалося. Ну і тут ось та скидка вдала, про яку говорив Олег далі, так? Тобто вона була з розряду тих, що не беруться, а зробила її Лілія Щербата. І 7-5. Перша одна з команд відірвалася на два очки, так? Тобто все у нас йде по одному очку, а тут ось ЧНУ відривається мінімально. Цурік приймає. І Іванченко, тут непорозуміння невеличке, але все-таки зіграли. З другої лінії атака не вдається. Схоже, не готова була до такої атаки Мальвіна Курдига. Заміна. Заміна у складі педколеджу. Восьмий номер залишила майданчик Анна Русинюк. А вийшла перший номер Віталіна Продан. Немало у цьому бронзовому поєдинку таких цікавих імен, незвичних імен. Що тут? Ні. Невдалий пас і 7-7 стає рахунок. Знову ж таки, все у зоні боротьби, дуже гострої боротьби. На прийомі зараз університет, а помиляється при подачі у нас перший номер Віталіна Продан. І 8-7 уже попереду університет. Ну тут сітку ледь, ледь зачепила, але знизу. <laughs> Таке теж буває.
Наталія Маренич на подачу Педколеджу. Наталія Маренич. Сурік на прийомі була. І 9-8. Ну, думаю, що все-таки цікаву боротьбу ми побачимо, судячи з того, як розпочалася друга партія і як вона йде. Все-таки з зимової сплячки, як казав Олег Дар'єв, таки потрошки виходить команда ЧНУ-2.
Але гра рівна зараз.
Так.
Максимальної переваги нема, очко в очко йде гра.
Ну і знову ж таки, на підтвердження цього ось 9-9 у нас рахунок. Наш волонтер його показує там біля Петра Раглика. А команда ЧНУ, ну, так цікаво мені просто, я ось закінчив Національний університет, точніше Державний ще університет, як і Олег Дарій. Цікаво, чи означає це, що ми маємо болівати зараз за ЧНУ? <laughs> Чи все-таки за гарний волейбол?
За гарний волейбол, звичайно. Ну, якщо виграє ЧНУ, це буде завжди приємно.
При гарному волейболі, так?
Так.
Кристина Колісник подає. Сурік атакує непогано, непогано атакує. І зараз піднімає Лілія Щербата. Сурік ще раз. І браво, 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 браво.
Ось молодці, гарний м'яч достали.
Ну, Щербата. Щербата. І тут Мальвіна атакувала. Довгий розіграш, один з найдовших, і ось воно. Дуже важливий в психологічному плані м'яч. 10-10, і дуже-дуже важливо ось такі м'ячі довгі. Це майже, ну, не так, як хто виграє третю партію, але в принципі щось психологічне тут є, коли ось такі довгі розіграші вдається вигравати.
Як казав Серафим Михайлович Синицький, публіка дуже любить болільники, такі партії, такі затяжні розіграші.
11-10. 11-10. Тут Іван Васкан. Іван Васкан робить якісь поправки, тобто <clears throat> показує, хто і де мав би грати. Вдається залишити м'яч у грі. І Іванченко там скидувала. Піднімають. І помилка при прийомі, так?
Ну, це перша передача. Ну, суддя в цій ситуації зробив свій висновок.
Ну, як кажуть, суддя завжди правий. <laughs> І не тому, що Петро Григорович багато років працював в університеті, так? <laughs> Тому що, наскільки знаю я, ну, як скажімо, гравець, якому він це відсудив.
Ой, молодці.
Ого, ого, ого.
Ой, молодці.
Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй. Шкода, тому що просто витягнув браво, а ось далі, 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 далі не вдалося зіграти його.
Тяжкий м'яч витягнули.
11-12 на подачі Педколедж. Іванченко не дуже вдало прийняла, і тепер ось скидкою намагається врятувати ситуацію. Ольга Цурік.
Ой, молода.
І так, молодець, тут нічого не скажеш. Патрісія. Не хочеться помилятися. Ну, бачу я Патрісія Змошу, але на яке прізвище, можливо, в перерві між партіями ми з'ясуємо. Лілія Щербата приймає, ну, не знаю, могла би десь і підбігти, можливо, там розігруючи. 13-12, знову ж таки, качелі міняються знову в інший бік. Юлія Іванченко атакує вдало. Не дуже висока на зріст Юлія Іванченко, але завдяки впевненості, завдяки досвіду, зараз якраз Іван Башкан підказує щось Юлії Іванченко. І, ну, зробив собі таку невеличку <laughs> паузу. Піднімають Цурік і тут треба розібратися, хто має зіграти. Іванченко, Юлія Іванченко. Тетяна Ротор знову намагалася скидку зробити на аут, м'яч в ауті і 14-13. Не зраджує рахунок правилам другої партії. Міняється по черзі то на користь однієї, то на користь іншої команди. Ротор буде атакувати. Ай-яй-яй. За низький трішки зал тут <laughs> для того, щоб...
Або за високий стрибок був. Зараз захист гравця.
14-14. Архіважливо для університету не програти другу партію, тому що вона, ну, ніби і їхня, з огляду на те, що вони програли, програючи по ходу з відривом першу партію, дуже, ну, а тепер вже навіть і вели час від часу, там і два м'ячі, ну, тобто важливо буде для університету все-таки виграти цю партію.
Хоча, з іншого боку, знаємо ми, що і при 0-2 теж відіграються команди і не раз, і не два. 16-14, на нашій пам'яті вперше з відривом 2 м'ячі. А ні, було відрив 2 м'ячі був уже у педколеджу, і зараз тайм-аут бере університет. Не почуємо ми, напевно, що там Іван Васкан, до речі, ініціатор проведення цих змагань.
За що йому честь і хвала.
Так, тобто якраз Васкан виступив з ініціативою і третій сезон вже ліга проводиться. Ну, так сталося, що після того, як відійшов в інший світ Василь Ватаманюк, Федерація волейболу залишилася такою обезглавленою і поки що, ну, фактично не повернулася вона на, скажімо так, на свою орбіту. І на певний час ось обласний центр спорту якби взяв на себе певною мірою частково функції ці і підтримує ініціативу таких, як Іван Васкан. І дуже класно, що цей проект Буковинської ліги, я думаю, що все-таки непогано вписався в волейбольне життя нашої області. Тут ось, ай-яй-яй, витягують дівчата цей м'яч і в аут, 15-16. Ольга Цурік на подачі, Ольга Цурік, якщо не помиляюся, навчається вона в медичному університеті, але виступає за, а можливо, і помиляюся, виступає за ЧНУ. Як мінімум, команди тут можуть бути там будь-які там варіації, тобто це не серед навчальних закладів, це просто серед команди, і тому формувати можуть. Але Педколедж точно грає суто своїм колективом, тому можна поспівчувати суперницям, які будуть грати проти них у змаганнях серед середніх спеціальних навчальних закладів. Я думаю, що <laughs> там їм рівних, певно, що не буде, так як багато років немає рівних команді Чернівецького торговельно-економічного інституту КНТУ на місцевих змаганнях. Хоча, якщо згадати першу жіночу волейбольну лігу, переможцем є історичним першим не КТІ КНТУ, а команда обласної ДЮСШ. Ну, то своя історія. Тоді за команду ОДЮСШ у фінальній частині підключилася Марта Мулна, майстер спорту, і виступала вона і за збірну України свого часу, зокрема призер турніру в Казахстані. І ось Марта Мулна підсилила своїх юних колег. Свого часу вона на початку своєї кар'єри тренувалася трішечки в обласній спортшколі до того, як перейшла в інтернат.
Білоцерківський. І ось Марта Муна зуміла якось запалити дівчат за душа, і вони стали історичними першими переможницями Буковинської волейбольної ліги. Ось так буває. А тут тим часом 20-16. Ну, дивно, так? Дивно, що університет спорний м'яч. Тобто тут травмувалося, на жаль, гравець ЧНУ 2. І арбітр, ну, здоров'я на першому місці, да, тобто заміна, напевно, так зараз буде. Арбітр Ігор Гавриняк, помічник головного арбітра Петра Раци, вирішує дати свисток. Ні, повертається.
Технічна перерва береться, тут уже як гравець. Якщо має змогу грати, має здоров'я, то продовжує грати, якщо ні, то робиться заміна.
Так. Ну, але, бачите, ну, рідко бувають такі свистки, просто тут, ну, що ж говорити, здоров'я важливе, тобто гравців, тому, в принципі, коли побачили, що є небезпека якась для гравця, вирішили свиснути технічний цей свисток. І ось 21-16. 21-16, це, звісно, що достатньо тривожно для ЧНУ 2. Можливо, їм якраз і треба програвати 0-2 для того, щоб сітку там хтось з гравців педколеджу, чи ще хтось. Це шостий номер був. Шостий номер Наталія Маренич. І зараз Колісник піднімає м'яч і виграють дівчата з педколеджу цей м'яч. Сергій Гринько там в ролі хлопчик дай м'яч. <laughs> Наш колишній ліберо будівельника, а тепер успішний тренер. Номер один у жіночому волейболі на Буковині. Зараз його команда ЧТІ КНТУ. Багато років, за винятком того фіналу, де, як ми вже казали, Марта Мулна підсилила команду обласної школи, ну, свою рідну, але от за винятком того фіналу я важко і пригадати, коли на місцевих змаганнях команда ЧТІ КНТУ програвала би. Тобто, ну, з іншого боку, у цієї медалі є дві сторони, да? Тобто вони не мають тут серйозної конкуренції, рідко коли супротив їм чинять, тому це складнощі становить для підготовки до національних змагань. Вони виступають в студентській лізі. Був рік, коли вони виступали і в аматорській вищій лізі України.
забравши там буквально, здається, двох гравців, якщо не помиляюся. Тобто, ну от 23-18, 23-18 на подачі Педколедж.
Пане Григорій, я перепрошую, але треба віддати шану і тренеру ДСШ Накоскіну Людмилі, тому що більшість вихованок, які зараз навчаються в КНТУ, є вихованками ДСШ Чернівець.
Однозначно.
Тому палка в двох кінцях, і це в першу чергу заслуга, я думаю, що Людмили Накоскіни.
Так. І її, так. Однозначно.
А Гринько вже підготовлений, скажімо так, матеріал, підготовлений гравці.
Він з ними працює так, він їх підбирає, скажімо так, після обласної спортшколи.
Так. Так.
Тут однозначно навіть нема про що сперечатися. Людмила Накоскіна – це теж легендарна постать для буковинського.
Тренер від Бога.
Так, тут навіть нема що говорити. І, до речі, да, вона, ми її ще побачимо в фіналі. Вона вміє дуже гарно психологічно працювати з дівчатами, десь там знаходить потрібні слова, коли там чи програють, чи програють, для того, щоб оптимально, скажімо. Ну і були успіхи шкільного волейболу у нас, були вони призерками неодноразово національних змагань серед школярів, при тому, що у нас немає команди майстрів. Так, тут, ну, напевно, я переключився дуже на вузи, на інші змагання, так, пропустив Накоскіну, тому вдячний Олегу Дар'ю за те, що вчасно поправив всю ситуацію, і ми віддали належне правда номер один тренерського цеху волейболу жіночого на Буковині Людмилі Іванівні Накоскіній. Ну і син Сергій Накоскін свого часу виступав успішно і був чемпіоном України, наскільки я пригадую, майстер спорту з волейболу, пограв трішки і за Будівельник чернівецький. Ну, якщо вже говорити, і невістка теж <laughs> волейболістка відома. Тобто повністю спортивна сім'я. І чоловік працює теж вчителем фізвиховання. В аут атакує перший номер команди Педколеджу Віталіна Продан.
І повториться рахунок першої партії 24.
<laughs> 20-24, так, ну ось так. Але як воно буде цього разу, тут розбираються дівчата з ЧНУ, хто ж там має подавати. Трішечки, видно, заплуталися з подачею. Все гаразд. 4 сетболи є у Педколеджу. Перше вони марнують. Станіслав Ніколенко, легенда вже легкої атлетики, головний спортсмен ЧТУ КНТУ. Він там подав м'яч 21-24, і зараз тайм-аут бере команда Педколеджу. Чи є серйозні приводи для хвилювання в цій ситуації?
Я думаю, що немає.
Але тим не менше, для того, щоб збити цей темп, то на всяк випадок Тетяна Шинкар все-таки взяла, Тетяна Юрівна, травмована у півфіналі, взяла тайм-аут. І, ну, це якби, навіть якщо бути впевненим, що виграється партія, все одно це інстинктивно. Тобто в такій ситуації треба дати тайм-аут, якщо він є. Тому Тетяна і взяла цей тайм-аут. Ротар і ось воно. 21, 25-21 з таким рахунком виграє другу партію Педколедж, і рахунок стає 2-0 після двох партій бронзового поєдинку Буковинської жіночої волейбольної ліги.
Зараз на